Модному нині терміну «екологія» близько півтори століття. Проте це не означає, що донедавна збереженням довкілля ніхто не переймався. На доекологічному етапі розвитку чи не основною природоохоронною інституцією була церква. Такою вона стає і тепер. Останнім часом церква почала активно займатися питанням збереження довкілля.
На мою думку, більшість жителів України належить до тієї чи іншої конфесії. На Заході таких є до дев'яноста відсотків, на Сході до п'ятдесяти відсотків. По крайній мірі вони декларують, що вони належать до тієї чи іншої конфесії. І оскільки більшість жителів належить до тієї чи іншої конфесії, то церква не може знімати з себе відповідальність за стан справ у довкіллі, оскільки її більшість прихожан, оце ж довкілля десь і шкодять йому, правда? Оце перший такий, якби, мій висновок, це важливо. В другу чергу також важливо те, що церква має величезний вплив, і до цього часу суспільство ще не задіяло цей вплив. Можливості церкви також, якраз в еколого-виховному такому плані, також можливості просвітницької роботи з різними верствами населення, з різними категоріями.
Велику допомогу в просвітницькій діяльності відіграють системні екологічні підрозділи, які створені при церквах.
В Україні ми маємо три такі центри при церкві, які займаються якраз збереженням довкілля, в сферу яких входить така природоохоронна діяльність. Це в першу чергу комісія з екології іммігрантів Римо-католицької церкви в Україні, комісія з екології Мукачівської греко-католицької єпархії і Бюро з питань екології Української греко-католицької церкви. Внаслідок тієї системної роботи, яку ми ведемо вже майже десять років, ініціювали процеси створення таких системних підрозділів природоохоронних і інші церкви і релігії. Так я знаю, що Українська православна церква Київського патріархату також створила комісію з питань екології. Також розмови і роботу в цьому напрямку ведуть представники юдаїзму та ісламу в Україні. Цікавим є такий факт, що поки що тільки на Закарпатті ми змогли реалізувати цілий ряд форумів за міжнародної участі, в яких приймали участь цікаві люди, представники різних конфесій. Разом молилися за збереження Божого творіння природи. Це є дуже характерним тільки для Закарпаття, оскільки Розпочали ми із дві тисячі сьомого року, коли ми провели перший такий форум, який під назвою «Церква і навколишнє середовище. Європейський досвід та українські перспективи». Тут ми запросили фахівців з Європейського Союзу, оскільки європейці в цьому плані вже мають величезний досвід. І я зазначу, що комісії з екології при церквах у Європі були створені вже в сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття і вже мають певний досвід у цьому напрацюванні. У нас вони, вони, у нас церква в цей час була знищена, не існувала, і тому ми в цей період у нас випав.
Та, в нас були заборони.
Дуже цікавим, я би хотів якраз результатом цієї конференції, який мало хто відмічає, була перша спільна екуменічна молитва за збереження Божого творіння природи. Це перша молитва була на території Радянського Союзу, а навіть я би сказав, що вона була перша у світі в такій якості ієрархів, так, тому що були присутні головний імам України, голова Закарпатської реформатської церкви, головний рабин Західної України, єпископи, які відповідають за екологічний напрям у греко-католицькій і римо-католицькій церкві в Україні, представники православ'я також. І це наш перший такий був дуже такий унікальний міроприємство, яке ми проводили якраз у нас в Ужгороді. Розпочавши з цього, ми реалізували також уже близько шести таких міжнародних форумів, на яких ми піднімали, піднімали різні важливі і болючі питання збереження довкілля на різну тематику. І що цікаво, що запрошені нами професори-академіки київські намагалися цю роботу продовжити в Києві. Вони створювали різні делегації, комісії і йшли безпосередньо до наших, чи до митрополита йшли, чи до інших голів, то робота ця не пішла в них далі на рівні Києва, оскільки цікаво, що тільки на Закарпатті, я так зробив висновок, протягом століть мирно вживалися представники різних віросповідань, мирно вживалися представники різних народів. Саме тут нам вдалося започаткувати такий системний діалог міжрелігійний, і я думаю, що ця робота буде поширена.
Вагоме значення у вихованні відповідального ставлення до навколишнього середовища мають позашкільні освітні заклади. Тому зараз не випадково відбувається тісне зближення релігії, охорони природи та освіти.
Взагалі ці три поняття – охорона природи, релігія, освіта – завжди були між собою пов'язані, але зв'язки ці були кардинально різні, скажімо, років двадцять тому назад. Я думаю, що і це глядачі багато пам'ятають, і я. Які були, ну, стики інтересів, конфлікти інтересів. Як правило, багато хороших справ, природоохоронних справ, але призначались вони на виконання, на виконання саме в релігійні свята. Я сам це пам'ятаю, багато суботників, якихось заходів, які робились на Вознесіння, на Різдво, на різні релігійні дати. І, звичайно, батьки, які були істинно віруючими, не сприяли тому, не хотіли, щоб діти брали участь у цих заходах. Натомість ми це відчували і Критикували незаслужено дітей, батьків і так далі. Зараз мені подобається, це вже впродовж понад десяти-п'ятнадцяти років іде зближення. Не завжди гладко, не завжди з повним розумінням, але в всякому разі воно іде, і це приємно, що це не через примус, не через коліно, як говоримо ми, а через дійсно свідоме розуміння, що не може бути від'єднано духовне виховання від естетичного, патріотичного, національного, естетичного, як ми говоримо, екологічного. То зараз багато заходів проводиться так, щоби поєднувалися ці форми роботи. Зрозуміло, це і для дорослих, і для дітей, що якщо сказала духовна особа в церкві, в казаннях своїх, якщо вона пропагувала, то це буде більш виконано. І тому ми, звичайно, йдемо на такі зв'язки, намагаємося, я вдячний тому, що нас запрошують на зустрічі, на круглі столи, на конференції, на симпозіуми, де розглядаються якраз питання духовного виховання, і ми бачимо цей зв'язок. Потім така форма роботи в літній період. Ми проводимо свої табори. То ми вже, крім основної форми роботи пропаганди екологічного, свідомого ставлення до природи, охорони природи, завжди говоримо про духовне надбання. І я знаю, тому що ми з колегами про це говорили, що працюють і релігійні табори, літні табори. І ми їх просимо і бачу, знаю це, що в їх духовному вихованні ставляться і питання екологічного, природоохоронного виховання. І тоді дійсно виходить, що вже з самого малку, із вже з дитячого садка, з малої школи, середньої школи, вищої школи, коли це ведеться не пропаганда як така, а свідоме поширення інформації через переконання, зовсім іншим виростають люди. Я міг би принести, але оскільки не говорив з людьми про це, прізвище не буду називати, колишніх наших вихованців, які потім пішли по духовній стезі. Один навіть монах, одні за кордон виїхали, в Німеччину, в Ізраїль виїхали, які займаються духовними справами. І коли вони приїжджали сюди, мені приємно було чути, як вони говорять, що таке ставлення, яке пропагували, яке виховували ми, правильне, бережливе ставлення до природи, наскільки воно збагатило їх. І тоді в питаннях, коли ми через церкву намагаємось пропагувати якісь форми, звичайно, що їх сприймають більше ті дітки, які свого часу ще від учителя в школі, коли ще довіряє дитина дорослому, почули про позитивні такі справи. І я думаю, що якщо наша справа, а я вірю, вона буде продовжуватися, то ми доможемося того, що будемо, ну, такими, як і країни, яким ми, можливо, заздримо, на яких ми хочемо рівнятися, де дитина виростає дійсно гармонійно, гармонійно вихованою. Вона не дозволить собі порушити ні Божі закони, ні екологічні або природоохоронні.
Відрадно й те, що є вже конкретні приклади співпраці священників з природоохоронними структурами.
У Синевирському парку були, є така співпраця, священники двоє із Синевирським парком співпрацюють, наприклад, і це було опубліковано у журналі «Благовісник» Мукачівської греко-католицької єпархії. Запрошує Синевирський парк на такі природоохоронні заходи цих двох священників, і вони із дітками працюють цілий день. А також є таке поняття, як хресна дорога у церкві. Це такі чотирнадцять станцій з розважаннями.
І у Перечинському районі священники дві тисячі одинадцятого року весною зробили таку е, хресну дорогу з екологічною станцією.
А хто бере участь у цій хресній дорозі, хто брав? То кожного року проводиться така дорога?
І навіть у нас у Ужгороді є хресна дорога велика по всьому місту. Так вона кожного року у пісний час проводиться, беруть участь священник або кілька священників і вірники, миряни, які мусять бути на службі або на, яким, на цьому молебні.
Я би хотів додати, якраз наші партнери з Бюро з питань екології У Г К Ц започаткували дуже цікавий напрям літні християнські екологічні табори. Це вже, здається, два роки вони так проводять.
Ліцензійований захід.
Так, вони це навіть запатентували, воно проводиться в дуже чудовому місці, здається, Верхнє Синьовидне в цьому районі. І я думаю, що ми вже починаючи з цього літа також будемо реалізовувати такі заходи.
У розбудові християнського екологічного вчення екологічній комісії значне місце відводять видавництву молитовників, які допомагатимуть церковній роботі як теперішнім, так і майбутнім священникам.
І в першу чергу ми видали такий невеличкий молитовничок «Бачити Боже творіння Божими очима». До нього ми зробили таку вставочку, тут, на жаль, не маю. Ми звернулися до всіх читачів, хто його отримав у руки, щоб він нам надіслав на нашу адресу всі побажання, пропозиції по вдосконаленню цього молитовничка для майбутнього наступного видання. І якраз таке видання ми з доповненнями, вдосконаленнями і пропозиціями видали молитовник-требник за збереження довкілля, бачити Боже творіння новими очима. І кожен священник Мукачівської греко-католицької єпархії Римо-католицької церкви в Україні, воно, він отримав такий молитовник. Що стосується співпраці з православною церквою, то у нас дуже цікаво, ми видали цей же самий молитовник за підтримки, видано за сприяння Європейського Союзу. У нас на Закарпатті реалізується дуже цікавий проєкт управління відходами «Схід». І це проєкт, який реалізується в шести країнах, здається, в кожній країні вибрана пілотна область, в нашій країні це Закарпатська область.
Свою освітню природоохоронну роботу церкви проводять не лише серед молоді, а й серед дошкільнят. У зв'язку з цим побачила світ книжка-розмальовка під назвою «Берегти нам слід Богом даний світ».
Ми вирішили втілити духовно-екологічні ідеї у таких віршиках. Моя дружина Наталія Гумен-Біланич написала віршики, оформила, е, оформила розмальовку Галина Корнєва, дизайнер. І така вийшла книжечка з гарними малюнками. Крім того, що дитина може прочитати віршик із мамою, мама їй пояснить, якщо дитинка не розуміється до кінця цей віршик, бо дошкільний вік, може не все зрозуміти. Коли мама пояснить і дитинка розмалюється, на дуже довгий час у неї залишиться у пам'яті. І коли вона виросте, Я думаю, буде розум... зрозуміє, що її навчали берегти світ, берегти природу.
Навчи мене, Боже, жити в мирі з природою, навчи розуміти її, як найдорожчу мені людину, щоби любити її і не кривдити. Навчи втішатися паростками Твого доброго насіння, які Ти виростив з любові до мене. Навчи мене любити та берегти Твоє створіння, як це робиш Ти, Господи. Тож любіть і оберігайте найцінніший Божий скарб – природу.